Львів на межі надзвичайної ситуації. Після масштабної пожежі, під час гасіння якої рятувальників засипало сміттям, Грибовицьке сміттєзвалище закрили. Львів залишився без полігона, куди звозили відходи. Містян закликають за можливості не виносити непотріб, що не псується, який можна протримати вдома. Люди обурені і налякані антисанітарією. Наталка Волосацька далі.
На дах п'ятиповерхівки, розташованої у спальному районі міста, найближчому до сміттєзвалища, веде нас Люба Дорота. До полігону відходів звідси кілька кілометрів.
Вчора вночі дуже смерділо, ще так ніколи не смерділо. І вдома так само не можна було навіть дихати нормально. Дихаєш якоюсь кислотою, такою, як біля свалки.
Тут смердить постійно, особливо перед та після дощу, кажуть місцеві.
Я не знаю, чому його ще не закрили і чому це не заборонили. Це вже давним-давно потрібно було все зробити. Ну, так і живемо, а особливо з маленькими дітьми. Це ж екологія, це діти ростуть на тому.
Через трагічну загибель людей сміттєзвалище, на яке звозили відходи з усього Львова, уже три дні закрите. Куди тепер везуть непотріб, не кажуть.
Щоб не було протестів, щоб не було затримок автомобілів. Я би не хотів називати конкретно, які райони, але це є офіційні полігони, які, можливо, трошки неможливо, а напевно, що менші за об'ємом, можуть ковтати меншу об'єми відходів.
Олег Гайовишин каже, якщо Грибовицьке сміттєзвалище закрили назавжди, місту треба терміново шукати альтернативу. Полігони побутових відходів, на які зараз відвантажують непотріб, невеликі. Відтак тарифи там удвічі більші, а розташовані вони далеко. Комунальники Роман і Володимир вичищають смітники у самому середмісті. Чоловіки кажуть, роботи багато.
Машини переповнені, сміття немає де дівати.
Вивозять десь в Яворів чи куди, я не знаю, десь далеко возять.
Якщо у середмісті сміття справно вивозять, щоб не розлякати туристів, то на околицях контейнери вже переповнені. Людей просять не виносити сміття, яке не псується, до прикладу, пляшки, картон чи будівельні відходи. Жителі спальних районів Львова обурені переповненими смітниками.
У нас не вивозять на Лазаренка, наприклад. Його не вивозять, воно накопичується.
Львів вже потонув у смітті.
Чому у місті проблема з вивозом сміття і як її збираються вирішувати, ми намагалися з'ясувати у керівника управління житлового господарства Львівської міської ради Юрія Голиця. Утім, чиновник від нас утік. Ви можете зупинитись на хвилину?
Ви можете зрозуміти мене, що кожна потрачена хвилина – це не отримана вчасно кимось інформація і зупинка процесу. Ну.
Завтра має відбутись термінове засідання комісії техногенної безпеки і надзвичайних ситуацій щодо санітарного стану у місті. Там будуть вирішувати, чи запроваджувати у Львові надзвичайну ситуацію. Наталка Волосацька, Олександр Бригадир, Львів, Т С Н, один плюс один.